Незадовго до останнього дзвоника Миколаївська могилянка зустріла своїх майбутніх абітурієнтів святковим концертом. В актовій залі співали його вихованці. Після того про переваги свого закладу розповідав ректор університету. Ми створювали університет. Уже за часів незалежності України, і ми створювали його за тою схемою, яка сьогодні існує в світі. Ми закладали в концепцію створення університету кращі досягнення радянської вищої освіти і сучасні напрямки освіти у світі. І ми хочемо, щоб наша освіта нічим не поступалася кращим університетам світу: і Гарварду, і Оксфорду, і Кембриджу, і всім іншим. Тож переваг Леонід у знайшов безліч, Вочевидь, не дарма, адже слава Могилянки йде далеко попереду неї. Наприклад, деякі школярі вже прийшли на день відкритих дверей переконані, що будуть поступати саме сюди. Мені Я посоветовали этот ну, випускник выпускник сказав, що здесь ты будешь знать своє дело, ты будешь радуватися тому, что ты здесь учиться, и потом ты можешь просто очень свою специальность и своє призвание. Поэтому я даже навіть не думала, в какой університет я буду поступати. Я сразу сказала, що я буду в этом учиться. Дійсно, перелік факультетів університету доволі вражаючий, починаючи з кафедри фізичного виховання та спорту і закінчуючи міжнародними відносинами. Тож, напевно, кожен зможе знайти собі щось до душі. Ігор Овдієнко, Ігор Невідомський, спеціально для програми Об'єктив.